Тканинні ролети, римські штори та інші системи для внутрішнього та зовнішнього сонцезахисту. В Івано-Франківську функціонує підприємство з Покровська. Салон сонцезахисних систем заснували ще у 2019 році. Однак через війну його вирішили релокувати на захід України. Гульнара Максимова – власниця салону. Зараз разом з доньками живе та працює у Франківську, а її чоловік Михайло з 24 лютого 2022 року захищає Україну на фронті. Навіть після повномасштабного вторгнення салон, каже жінка, не припиняв свою роботу. Працювали онлайн, оскільки було чимало замовлень. Люди купували жалюзі та штори для світломаскування.
Почалася наша історія з того, що ми відчули потребу в цьому продукті, але не бачили, що є достатньо пропозицій. Тому ми вирішили цю пропозицію зробити і створити такий салон. Він був створений в Донецькій області, в 2022-му релокований до міста Івано-Франківська. Сучасні системи сонцезахисту будь-які можна автоматизувати, а також вони можуть бути на ручному управлінні. Автоматизація, вона тільки набирає обертів, не скажеш, що вона там на кожному кроці зустрічається, але така можливість є.
За словами начальниці управління праці Івано-Франківської міської ради Наталії Дмитраш, до Франківської громади вже релокувалося 79 суб'єктів від харчової до текстильної промисловості, а також IT-компанії.
На сьогоднішній день спостерігається така динаміка, що багато
9-ї по телефону нічого не робимо. Добре, прийшла. Взяла документи, прийшла така чесно, кажу, дивіться, я подала документи 13, але вони, кажу, не хочуть вчитися офлайн.
внутрішньо переміщених осіб, які до нас релокувалися і де вели свій бізнес, скажімо, на сьогоднішній день окупованих територіях, вони приїжджають, тут трошки освоюються, дивляться і відкривають у нас, оскільки вони там були фізичні особи підприємців, і відкривають, знаходять приміщення і відкривають, скажімо, маленькі або кав'ярні, або магазини і продовжують той бізнес, який був у них там.
Як у вас? У нас буде комбіновано, плануємо там 2 тижні ходити, 2 тижні не ходити. Ну, кажу, давайте хоч так. Ну, давай, візьмете чи ні? А який у вас там рівень досягнень вашої дитини? А у нас буде посилена англійська. Ну, кажу, дивіться, ось оцінки. У мене донька, ну,
У часі війни важливо підтримувати бізнес. Робота кожного підприємця непроста, а зараз тим більше, каже міський голова Івано-Франківська. Тому і є така ініціатива, як «Підприємницький день».
Чудове місто українське Покровськ, в якому довелося мені бути не один раз. Но зараз, на жаль, це не неподаліку фронт, тому розуміємо, що люди вимушено виїхали і працюють тут, в Івано-Франківську. Я хочу закликати підтримувати релокований бізнес, місцевий бізнес, тому що бізнес – це податки, це є робочі місця і це є та активність, яка створює обличчя Івано-Франківська.
Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал 402.